Всім доброго дня, вечір ранку. На зв'язку життя у русі. Намалював маршрутик соточку понад Десною. Буду їхати ґрунтовками. 70 чи 80% це ґрунтовки, а потім броварські дюни. Тут вітерець такий, але мене це не бентежить. Буду їхати, як їдеться. Прикинув взагалі проїхати цей маршрут за 5-6 годин, але Garmin знов мене обманює, каже 4 години. Хоча хто знав.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Ну все, доїхав до Труханова. Тепер зараз проїду його. Люди, як завжди, бігають, катосять, тренуються. Це приємно мило оку дивитись на це. Хто є, хто як. Але насправді людей не так уже і багато, як для суботи. Далі я доїду до кінця Труханова, потім на Муромець переїду на ту сторону. Буду їхати вже далі, там десь понад Десною. Оця муніципальна охорона теж на вільчиках їздять по Труханову. Стежать, бдять, щоб ніхто не порушував правила острова.
These times make me question the injustice of life. I'm putting on a new hat, going out to fight.
Їду вже по Муромцю. Близько двадцяточки проїхав. Піски. Десь піски, а десь такі файні, файні стежки. І ну, в більшості мені подобається. Тут так класно, людей мало. Я думав, буде набагато більше. Більше такі десь компанії біля водички курортників. Але навіть тільки що автомобіль якийсь повз мене проїхав, не знаю, що він тут. Отак отут. Класно. Луки, поле. Мені подобається. Скоро доїду до Десни. О! Ух! От так от, чуть не впав. Ну нічого. Я втримався. А тут такий глибокий пісочок. Фу.
I'm putting on a new hat, feeling strong. I won't forget to tell you when it's done. Just be patient, my son. The most important thing is love, love, love. If we show that we're on the right track. The most important thing is love, love, love. If we show that we're on the right track.
Приїхав Муромець і на плотині цій дамбі. Щось тут взагалі ні людей, не цих відпочиваючих, не рибаків. Отам от тільки парочку щось бачив і все. Зараз буду їхати далі в сторону Трої, тільки понад Десною. Це все чому? Чому там немає ні рибалок, ні цих? Бо там стає колючка. Я з тієї сторони якось проїхав. Ну, як я розумію, вона там трішки вже така підуставша, заборонена зона, вся фігня. Але її часто рухають, тільки що на носочках перелазив і вельчик перекидував, щоб нічого не порізати. Бо якось з тієї сторони я заїхав, іначе нічого не було. Дивимось, сподіваюсь, далі не буде таких сюрпризів. А Що я вже не перший раз заїжджаю з іншої сторони, а потім бачу з тильної сторони, що тут їздити не можна. Але нікого немає. Я думаю, це дуже давно воно так лишилось. Їду такою от ґрунтовочкою. І вон там Київ на фоні, Троєщина, Троє і Оболонь. А зліва там десь Десна, але тут санітарна зона. Типу, це дуже туди понад Десною тут не можна. Далі в ХЗ. Подивимось, де я знайду дозволені дороги. Я, в принципі, дивився так, щоб, ну і взагалі тут є наїжджено, хтось десь їздить. Вон навіть машина якась. Тут часом трохи пісочно. Що ж, навалюю, навалюю, трохи не вистачає. Але поїхав і потім їдеш. Поки ще сили є, не знаю, надовго чи вистачить, і чи вистачить мене до отих піщаних броварських барханів тієї траси. Я там ніколи не був, було пару разів проїжджав поруч, це ніяк не заїжджав. Я не знаю, наскільки там піски, вони просто так називаються. Блін, ну це срака, як на пляжі. Просто це от піски, піски. Оце я побудував маршрут. Катиш, оце катиш. Ну тут неможливо їхати. Воно просто... Треба було вон поруч їхати. А я ж думав понад річечкою їхати. Клас, буде свіженько. Ага. Тут кучугури, вон, піщані дюни. Так, мені, коротше, кудись от сюди поїду. Якщо хочу до Десни пройти. У мене ще буде достатньо часу, щоб Понад Десною там взагалі є по маршруту. І цей пару місць, там півострови, такі майже острова. Тому я ще покатосю там. Але навалювати тут треба. Ну прям. О, ну да. А класне місце, понятне діло, кимось за... Блять, оце от мені не подобається, це схоже було на кірці, знаєте, такі колючки плетуться. Сподіваюсь, я там нічого не вхопив своєю камерою. Покришками. Їду далі. Люди тут ціле містечко побудували. Там і цей, і три бусика, 5 жигулів, кемпер великий. Я не знаю, як він по таким дорогам. Сюди його дуже довго, мабуть, їхав, тягнув. Відпочивають. І недалеко від Києва, і місця гарні. Що тут виїхав по ґрунтовочці. Я вже тридцяточку десь дав, піском, степом понад Десною. Далі будуть трішки дикіші місця, там десь підстоп зроблю біля водички. Хоча треба було зразу, я думаю, закупити щось поїсти, я взагалі нічого не взяв. Так, сів да поїхав. Але в мене там десь на 40, на 50 км буде магаз. Там щось і візьму поїсти. Це Десна. А то острів на Десні. Як вам? Отак от. Покажу, що тут у нас. І то Десна, і то Десна. А отам аж це острів, а там інший берег. Фух. Щось я вже підзамахався трохи. Їсти хочу. 40 кілометрів проїхав. Тут свині були. Да. Катаються тут на своїх мототайках, машинах. А сміття з собою не повезуть. Собаки бешені. Собаками їх не можна назвати, бо собаки чудові. І свинками не можна назвати. Вони шкідники.
Так, я їду далі. Сідаю на свого коня. 40 км проїхав. Проїхав по гриби. Проїхав, ну, повз по гриби. Їду далі там на північ, потім біля Пухівки заверну на сторону Броварів через ліс. Треба піднатиснути, бо вже 5:30. Щось я там в пісках довго сидів. Кінь мій файний. І тут краще видно, що тут Десна ширше. Трохи-трохи ширше. І зараз покажу вам той острів. Ой, качечки. Хтось тут тікає, я ж сиранув. Так, вон той острів. Ого, тут прям живність, живність. Земноводні бабки літають. Вон острів той, я отам стояв. Качки, острів, камиші, Десна. Файна. Тут ще ширше. Прям людей побільше. Сподіваюсь, я їду не по кірцям. Високий берег. Пам'ятаю, я тут і сплавлявся в цій частині, ми приходили. Десь до... От. А мабуть, десь тут і ходили також з якогось притоку. А тут прям гарно. Якісь навіть ворони дикі, чи що це, гави якісь літають. А я несусь далі в пошуках їжі. Так, я тут виїхав до дач. Тут навіть парочку, якась церква, храм знайшов. Непонятне, але дуже цікаво. Виїжджаю. Трішки по дорозі проїду. 45 кілометрів я ґрунтами вже зафігачив, аж спина труситься. О, бачите, тут навіть хрест є. Все як положено. Думаю, нарешті знайду якийсь магазинчик. Блін, голодний вже. Холодний, голодний, пити хочу. Головна дорога. Все ще головна дорога. Головна дорога. І там таких знаків ще купа. А ми зараз їдемо по головній дорозі? Ні. Ані по головній дорозі.
Я все думав, де знаходиться ця двіжуха зі знаками. На кожному перехресті тут нарізано маленьких дач. О, я ж увлекся і проїхав свій поворот. Поїхав я назад. Так, прорвався я в Пухівку і щось з радості від асфальту і не підзаписав нічого. Навантажив собі, налив води трохи, взяв бутик. Зараз проїду тут трохи асфальту, а потім буде ліс. Сяду в лісі десь, перекушу. Бутербродик і нон-стоп, щоб не зупинитись випадково. Ой, зараз тут на полянці у лісі і ну, навіть не вибухнув. О, п'ю як воду. Так, а бутерброди трішки постраждали. Це я в латки їх взяв і... Але коли мені це заважало? Ну, до речі, соуса норм. Рясно. Але сиру можна було б і більше, а то вони так шматочок по центру кинули. Це власне виробництво лотка. На правах не реклами. І такий самий, ну, з томатиком, соковита. Не знаю навіть, скільки воно коштує. Я взяв і тікати. Це я в Пухівці. Зараз трохи пожую і буду валити далі в сторону. Це через ліс, отуди в Бровари. Я навіть не знаю, чи встигну я на ту трасу, вже сонце он заходить. Я просто там в пісках на початку дуже поблукав. Мені ще по треку 47 км. Каже, приблизний час прибуття 22, таке собі. Я 55 проїхав, ну, коротше, 3 км поблукав, 4 години в дорозі. 1,5 години вже буде темно. Але до того треку я точно доїду. Ну, сподіваюся. Не маю, мушу. Блін, комарі собаки вже кусають, бо ліс. Аж хлібець викинув свій.
І сміття своє забирайте з собою. Кинув собі в кишеньку, да поїхав. Ніяких проблем. Якщо на природу витягнули, то вже будьте так люб'язні, довезіть додому.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and I learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Блін, ну це якась дичина. Качу вельчик, тут гірка, типу, якісь там 50-100 метрів підйому і пісок. Це просто неможливо їхати.
Been saving every penny for to make up through the fall.
Я не знаю, на футбайки або МТБхи нереально навіть.
Working for that dollar, but it never adds up at all.
Я просто не вивожу. І ще комарі.
Coming around the riverbank, heard the old train whistle sing.
О, отак от.
Very next thing you hear from me, I've been tied to a boiling chain.
Качу нагору. Фу, вже упрів. Я не знаю ще скільки. Довго. Дуже схоже на падіння якогось, не знаю, предмету, снаряду або ще щось від наших кінчених сусідів. Фух, таке випалене, вибухова хвиля, дерева всюди повалені. І його навіть тут от проривали, рів робили, щоб пожежі, мабуть, не було, поки гасили. А я знаходжусь це десь посеред Броварського лісу, ну, біля Броварів на північ. І, блін, уже захід. Тут такі кончені піски, це просто капець. Фу, я вже весь упрів. 65 км проїхав тільки. Я навіть не знаю, у мене ні часу, ні сил. Зараз до цієї траси доїду і подивимось, як воно. Таке відчуття, що там піщані бархани просто, і це траса для мотоциклів буде, якщо тут я так ледь їду.
Так, ну тут уже норма, офігенна. Отак можна було зразу, ні? Оце ось піски, щоб ти мучився. А тут подивіться, тут така стежина офігенна просто. Зараз буде оця от так звана броварські піщані дюни, як я казав, траса. Я не знаю, звісно, що вона з себе представляє. Подивимось, якщо там отака стежка, як я зараз їду, то офігенно, я спробую по ній проїхатись. Якщо зайде, то до кінця доїду, ні, то з'їду, як вийде. Ах, класний тут ліс такий. Топчик! Несусь! Несусь! Уже захід сонця. Такі вже таке несеться. Аби не вбитись. Фу. Я понавалював тут трохи. Кльова траса. Маркування є, тільки я собі намітив одну, по факту їхав іншу, половину десь проїхав. Як я розумію, є три варіанти: зелений, червоний, помаранчевий. От ще є стрілки отакі відмічені. От. Тут вгору вниз, вгору вниз. І на МТБ, щоб більше було контролю, це просто було б гей. Але мені так сподобалося, я вже запихався і буду валити вже далі в сторону дому, бо сонце зайшло, темно. А додому я телепортуватись не вмію. Що спало?
Ну що, виїхав я в броварську цивілізацію. На годиннику у мене десь 70 кілометрів околицями Броварів. Поганю, щоб не по центральній дорозі. А потім будь як буде. І ще п'ятнашку точно, 20, ну коротше, 80-90 буде, і то й добре. Щось я замахався, наче 150 проїхав з цими пісками. Їду, а тут тривога. Тривога, тривога. Але в Броварах, в Києві немає. 80 проїхав, ще лишилось десяточка, а може двадцяточку. Я вже навалюю, що по трасі ж. Фу, ну, звісно, піски були люті, але оця от траса в Броварах МТБшна офігенна. Туди треба їхати реально на півдня. Там катосить і на МТБшки. На гревелі, ну, можна, ну, якщо без нічого, якщо ти не замаханий, в принципі, теж можна. Але на МТБшки взагалі топчик.